Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сімдесят три. І завдання у нас наступне. Оленка виконує на турніку два підтягування за п'ятнадцять секунд. Скільки підтягувань у тому самому темпі вона виконує за одну хвилину та за три хвилини? І так, давайте розглянемо перше завдання. І першою дією буде таке. Ми повинні записати, скільки е, в одній хвилині секунд. Е, в одній хвилині, як ми знаємо, шістдесят е, секунд. Тоді і за І е, тоді е, наступне питання, яке ми можемо узнати, е, е, у скільки разів більше часу, так, е, вона буде виконувати підтягування за одну хвилину. Тобто е, за шістдесят секунд. Тобто шістдесят треба поділити на п'ятнадцять, і це буде чотири, тобто в чотири рази. Це у скільки разів більше? Більше часу. У чотири рази. Тоді третім кроком, оскільки вона за п'ятнадцять секунд робила два підтягування, то два помножити на чотири, це буде вісім підтягувань. Вона зробить за одну хвилину. І так, да, це було перше завдання, і це дії. І тоді друге завдання. Скільки вона зробить підтягувань за три хвилини? Ну, таким же міркування в такому же плані. За одну хвилину, це одна хвилина, це шістдесят секунд. Тоді три хвилини, це сто вісімдесят секунд.
У скільки разів більше часу потрібно Оленці зробити за сто вісімдесят секунд в порівнянні з п'ятнадцятьма секундами? Це треба сто вісімдесят поділити на п'ятнадцять. І це буде, ну, давайте поділимо десь у стовпчик, наприклад, сто вісімдесят на п'ятнадцять буде один, це п'ятнадцять, три, нуль, два, тридцять, тут нуль, тобто дванадцять. дванадцять разів. Це у скільки більше часу. Тоді третім кроком, якщо за два підтягування це п'ятнадцять секунд, вона за п'ятнадцять секунд, то два підтягування у дванадцять разів більше, це буде двадцять чотири підтягування за три хвилини. І так запишемо відповідь. За одну хвилину Оленка зробить вісім підтягувань. Це перше наше завдання. І друге наше завдання – це за три хвилини це двадцять чотири підтягування. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.